Певний похмурі тона в зверненні президента новорічному, вони виправдані логікою ситуації, виправдані абсолютно а, реальним усвідомленням. Пора повертатися трішки в об'єктивну реальність. Війну на виснаження Україна не витягує. Перемовини мають відбуватися з, з точки зору сили. Це, власне, ті акценти, які, в принципі, відповідають за, зараз тверезому, здоровому розрахунку. Президент все ж таки попав в це. Але, знову ж таки, ви правильно сказали, відчувається, що президент хотів донести певні меседжі більш радикальніше щодо звітності за двадцять четвертий рік. Ну, мова йде про оборонну індустрію, про тими зразками української зброї, які ми можемо дійсно пишатися. Переважно це робота, велика робота української оборонної промисловості і людей, які дотичні до цього. Українська дипломатія, згадав про саміт миру. Все це ті речі, які, в принципі, можуть свідчити при певній екстраполяції на наявність, ну, передвиборчого мотиву. Я це не відкидаю, враховуючи, що зараз певна такий ажіотаж, деяких політиків настрій, от точно з'являється новорічний настрій у порівнянні з іншими громадянами, бо вони собі планують вже певні передвиборчі стратегії на випадок перемовин та мирного врегулювання.